Привіт всім підписникам та глядачам каналу. Отримав кейс N базової машинки Hot Wheels. Зараз зробимо огляд. Шукаємо ТХ, СТХ, ну і інші круті моделі. А ви ставте лайки, підписуйтеся на канал, хто бажає придбати. В шапці профілю або в описі до цього відео шукайте посилання на Telegram-канал та Instagram. Поїхали! Ford F-150 в коричневому. Такий крутий, з принтами. Так. Взагалі в цьому кейсі прикольні модельки. Ягуар в синьому. Так, тут не будемо сильно зупинятися. Так, ось наступна моделька. Крутий топчик. Це у нас Datsun 240. Cadillac Hypercar в червоному. Також повинен бути в мене ще десь у жовтому, але так, тут, здається, так, рухомі деталі є. Так, заклеїли, але повинні бути рухомі деталі в цієї машинки. Отакий котик. Ручкою махаю. Упс. Так, оцей топчик прям до нас в руки. Все в порядку. Промальований. Крута моделька. Думаю, має бути в кожного колекціонера. Форта. Так, Peugeot. Теж такий гоночний. Цікавий. Pontiac. Як завжди, розмальований. Значки. Топ. О, це у нас класна новинка. 911 Порше. Кабріолетик такий. Так, ще раз значок. Все ок. Тому залітайте, кого буде цікавити, хто хоче придбати. Буду радий всіх бачити. Так.
Це щось новеньке, цікавеньке. Так, серія з новинок. Так, Sky. Так, Sky. Вони дуже схожі зі своїм чорним. Так, тут бачите, синій відтінок і є чорний відтінок. Реколорчики 25-го року, тому будьте уважні при замовленні, бо я вже одного разу чуть не сплутав. Добре, що клієнт був уважний. Отакий Сильверадо. Ще у нас топчик Пагані Утопія. Ну, хороший кейсик. Хороший. Ягуар. Ягуар. Новиночка 25-го року. Я вам скажу. Так, це у нас ще було. Хоча прикольний моцик. Так, і це щось нове. Форд кастомний. Ну, тут гарно попрацювали. Їдемо далі. Такий фургончик. Ще плюс бусик. Такий додж. Ну що ж. Опа. Це у нас Баха 2002. Були в мене в жовтому, дуже класно розійшлися. Всім подобається. А тепер реколорчик. Синенький. Ну, поки що один. Ловрайдер. Так, це не зупиняємося, це не зупиняємося. Ну що ж, буде якийсь топчик? Єско. Honda не СТХ. Але також хороша моделька. Це у нас Mazda RX-7. Ну, напевно, що в решті частини ящику щось буде цікаве. Поки що є пару таких класних модельок.